Привіт, малята! Зараз пропоную вам прослухати вірші про мого товариша їжачка. І можете вивчити будь-який з них. Їжачок зустрічає весну. Пробудився їжачок від зимового сну. Зачекався малий на красуню весну. Мружить очата на сонце ясне. А он на галявці фіалка цвіте. Килим шовковий із зелені трав матінку землю дбайливо заслав. Ллється пташиний радісний спів. Срібний струмочка чується дзвін. Весело, гарно так їжачку. Любить він дуже красуню весну. Наступний вірш «Їжачок в нас чепурненький». Їжачок в нас чепурненький, хоч колючий, мов будяк. Має гарний він костюмчик, сорочину і піджак. Дуже любить зодягатись, чепуритися щодень і собою милуватись, радість діставать з кишень. І штанці у нього модні, черевички голубі. Голочок у нього сотні, всі гостренькі такі. Їжачок-боровичок. Їжачок-боровичок стежкою мандрує. Він веселий та щасливий по землі крокує. З неба сипле дрібний сніг й поле огортає. Та весна в його душі квіткою буяє. Бо сьогодні він побачив диво й чудеса. Пролісок тендітний з землі пророста. Наступний вірш «Милий, милий їжачок». Милий, милий їжачок, не злічити голочок, своїм носиком сопе, до кульбабочки бреде. Де ж там сонце заховалось, що з хмариночки спускалось? Їжачок, ох, їжачок, в голочках весь твій бочок. Де ти їх, скажи, дістав? На сосні, можливо, спав. А чи там, де пишна глиця, може, їх дала ялиця? Мабуть, твій такий весь рід бережуть голки від бід?
Дощик стукає по листі, голки миє їжачок. Буде дуже свіжі й чисті, тягне з скриньки рушничок. Буде ще їх витирати, щоб блищали, мов роса. Ну а потім рахувати, бо ж голки така краса. Летять крапельки дрібненькі прямо з неба на голки. Ну які ж вони чистенькі, дощик вмив їх залюбки. Їжачок. Вийшов з лісу їжачок, позіхнув на весь роток. Ну і вредний той коток, все штурмляв мене в бочок. Не боявся голочок. Ось такі цікаві вірші я пропоную до вашої уваги про мого товариша їжачка. Записуйте, вивчайте і надсилайте мені. Буду чекати.